Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо на тему, як війна змінила моду та одяг українців. Сьогодні у нас в гостях українська стилістка, інфлюенсерка Галина Денисюк. Наша гостя, нагадаю, стиліст, іміджмейкер, блогер. Нещодавно вона випустила колекцію дизайнерських піджаків, кожен з них був оздоблений вручну. Галина змінює не лише зовнішній вигляд, а й життя своїх клієнтів, адже наш стиль – візитна карточка. Ось так в інтернеті я знайшла таку інформацію. Доброго дня, пані Галина.
Доброго дня.
Ви одна з найвпізнаваніших стилісток країни, активно ведете медійну діяльність. А чому саме мода стала вашою темою? Ну, з чого все почалося?
Все почалося з того, що я люблю гарно одягатися, і я люблю гарних людей. Люблю їх одягати, розглядати, робити їх унікальними.
Чому, ну, про моду трошки поговорила, а я просто процитую: професіонал по створенню бездоганного образу, гармонійного продовження характеру і стилю життя свого клієнта. Тобто одяг має відповідати стилю життя клієнта. Ну, з цим більш-менш зрозуміло. Тобто, звичайно, якщо людина веде активний, там, скажімо, спосіб життя, в неї має бути зручний одяг. Стосовно характеру. Як ви визначаєте характер людини, як ви формуєте її образ?
Кожна людина індивідуальна, кожен клієнт індивідуальний. Перед тим, як створити певний образ чи зібрати певну капсулу, я проводжу розмову з клієнтом. Тобто мені цікаво дізнатися. Стиліст – це маленький психолог. Для того, щоб почати роботу з клієнтом в створенні якогось образу, мені потрібно дізнатися про цю людину, дізнатися цю людину, чим вона цікавиться, які принципи, мета, чим живе. І ось тоді ми вже плануємо.
Добре, а що головне, ось ви розмовляєте з людиною для того, щоб сформувати, скажімо, її стиль, її образ, на що ви в першу чергу звертаєте увагу? Я маю на увазі, що людина має розказати про себе, щоб ви зрозуміли, ось це я потрапила, скажімо, саме в точку, такий має бути образ. І тут знову таки ще питання. Якщо людина веде, наприклад, активний спосіб життя, але за стилем вона, знаєте, ну, можливо, до ділового стилю ближче. Як це поєднати? Тобто, ну, діловий стиль – це зазвичай там піджак, а можливо, їй якраз і незручно. Ось як тут, що переважає?
В наш час мода настільки багатогранна, що можливо і спортивний, і класичний, і діловий стиль поєднати так, щоб людині було зручно. Тобто це все дуже індивідуально і точково підбирається під клієнта.
А стосовно, я ще прочитала з вашої біографії, що ви народилися у Казахстані.
Так, так.
Так далеко. І до 5 років там проживала, а потім вже приїхала з сім'єю в Умань. І в 9 класі ви з пацанки, у вас було доволі таке активне шкільне життя, можна сказати, перетворювалися на леді. А з чого почалося це перетворення і чому ви зрозуміли, що вам варто з пацанки, скажімо, перетворюватися на леді?
Я не можу сказати, що я якось Загострювалася на цьому, тобто хотіла перетворитися. Можливо, все пішло якось само собою. Сприяє суспільство, виховання, люди, які мене оточували. Я почала більше цікавитися літературою, музикою. І ось так воно, напевно, само собою перетворило мене з пацанки на леді.
І знову таки, а я процитую одну вашу статтю, вона так називається «Я завжди приділяла багато уваги своєму зовнішньому вигляду». Якщо говорити саме про секрети вашої зовнішності, вашої краси, основні рецепти, з чого ви починаєте день?
З чого я починаю ранок? Зранку я прокидаюся, звичайно, це час для себе, це масочки, масажі.
Щодня, тобто.
Щодня, звичайно. Так, щодня це буквально 15 хвилин, там масаж зробити, масочку нанести, а вже потім збираю дітей до школи, до садочка і вже планую свій день, в залежності від того, які в мене плани, який в мене графік.
А скільки дітей у вас?
Двоє.
Двоє. А я ще хотіла уточнити стосовно секрети, ну, зазвичай, коли у жінок питають секрети вашої краси, вони, ну, скажімо, декілька моментів розповідають. От що б ви визначили для вас, для вашої зовнішності, секрети вашої краси? До речі, якщо не таємниця, скільки вам років?
32.
Угу. І ось секрети вашої краси, тобто як ви її підтримуєте? Ну, хоча в 32 роки все-таки ще молодість.
Головний секрет – це настрій. От те, як я себе почуваю. Якщо я зранку прокинулася з тої ноги, <laughs> мене ніхто зранку не дратує, то я себе відчуваю просто шикарною, красивою, піднесеною. Але якщо в мене день пішов наперекосяк, тобто прокинулася я не з тої ноги, або хтось вже зранку мені зробив нерви, як то кажуть, то й почуваю я себе не дуже <laughs> і виглядаю відповідно, але намагаюся.
А ви активно займаєтесь спортом?
Так, я займаюся спортом, в мене власний магазин спортивного харчування вже більше 10 років, і спортом також займаюся близько 9 років.
Угу. А стосовно моди, стосовно стилю, стосовно війни, як змінилися уподобання українців у виборі одягу, можливо, стилю? Ну, перше, що мені, наприклад, спадає, це стиль мілітарі, який став, ну, саме з початком повномасштабного вторгнення, скажімо, ну, не скажу, що популярним, а, напевне, ну,
Так, почав набирати своїх певних, стабілізуватися в суспільстві, я б так сказала.
так, і у нас ще зі світлом, але, ну, ми продовжимо. І ось саме, якщо уподобання українців, як змінилися у виборі одягу з початком повномасштабного вторгнення?
Українці почали вибирати більш практичний одяг, більш базовий одяг, який українці почали віддавати шану якості, а не кількості. Тобто краще взяти менше, але якісних речей, які будуть довше носитися, чим кількість.
А хіба до цього так не було? Зазвичай якість, ну, мені здається, що якість має переважати перед кількістю.
Ні, раніше, мені здається, так не було, наскільки я це бачила по своїм клієнтам, тому що на початку війни мас-маркети, які завозилися в Україну, вони перестали завозитися, тому що логістики не було, і наші виробники переглянули.
Угу. Угу.
От якісні тканини почали брати небагато, але якісніші. А коли були мас-маркети, не українські, які завозилися в Україну, і якість була там не дуже.
Угу.
Ціна відповідна, і, звичайно, люди купували його, і багато купували цей одяг.
Стосовно сьогодні, що обирають українці? Вони більш практичні, скажімо, речі чи брендові?
Більш практичні речі обирають.
Тобто бренди якось відходять на задній план, можна сказати?
Бренди відходять, я б не сказала, що вони відходять на задній план, але от українці і взагалі світова мода перейшла на якість. Не на кількість, а на якість речей, які ви маєте у своїй шафі.
Це якось пов'язано з фінансами, що під час війни у людей стало просто менше грошей, багато людей виїхали, і ось саме тому, можливо, брендові речі якось.
Так, це невід'ємна частина того, так, це пов'язано з фінансовою частиною, з тим, що відбувається в країні, але і мода стала більш екологічною, тобто якість перевищує, повторюся ще раз, якість.
Угу. Угу. А де сьогодні українці найчастіше купують речі?
В наших виробників українських, які почали з повномасштабним вторгненням розвиватися з колосальною швидкістю, і це дуже-дуже радує.
А люди, ну, маю на увазі українці, вони більше зараз купляють речі, скажімо, в інтернеті, чи все-таки магазини також, ну, популярні ще залишились?
Все залежить від того, де людина мешкає. От, наприклад, я мешкаю в місті Умань. Це невеличке місто, в нас немає великих торгових центрів, тому я і мої клієнти в основному замовляємо в інтернеті.
Мгм.
В більш великих містах, таких як Вінниця, Київ, Львів, люди і в магазинах, і в інтернеті.
Галин, скажи, будь ласка, я знаю, що у вас є блог свій, і там, здається, я тут можу помилитися, біля 100 тисяч підписників.
Так.
Я не помилилась. А які питання вам ставлять жінки саме з початком, скажімо, повномасштабного вторгнення? Що їх цікавило до цього, що їх цікавить зараз? Як змінилися, ну, не знаю, інтереси?
Дивіться, я почала вести свій блог вже коли була повномасштабна війна.
Угу.
Тобто недовго я його веду, майже рік я його веду. І в мене тематика, я як стиліст, і як блогер, і в мене тематика мого блогу для того, щоб підняти настрій людям.
Угу.
Я викладаю тематичні смішні відео, тому що я розумію, що ми живемо в важкий час, я розумію, що всім важко, всі втомилися. І я хочу, щоб моя аудиторія, коли заходить до мене на сторінку, вона була більш розслабленою. Тобто подивитися, посміятися.
А ось ви зазначили, що ви стиліст. Скажіть, будь ласка, ви десь професійно, ну, вчилися, чи можна навчитися бути стилістом, скажімо, дивлячись якісь там ролики в інтернеті, ну, освіту отримати в інтернеті? Ну, як сформувати, наприклад, якщо у людини є бажання стати стилістом, а є смак, напевно, всі говорять, от у тебе там чудовий смак. Якось можна цьому навчитися?
Я закінчила онлайн-уроки, але я не можу сказати, що вони мені дали якийсь поштовх, тому що у людини, якщо є смак, людина, надивленість, так, як говорять зараз.
Угу.
Якщо у вас є надивленість, смак, якщо ви вмієте комбінувати, то вам і стиліст не потрібен, тому що ви сам для себе стиліст. Головне для кожної людини – це відшукати власний стиль. І незалежно від того, стиліст ви, вчитель, радіоведуча, просто знайдіть свій власний стиль.
А як його знайти?
Це дуже тонкий і довгий шлях до цього. Так, треба аналізувати, треба розібратися з собою, що вам подобається.
А що аналізувати? Тобто, а людина, ну я маю на увазі не за себе, я маю на увазі, а ось що можна порадити, людина хоче знайти свій стиль.
Мгм. Аналізувати, що вам більше подобається, на що ви звертаєте увагу, ну, я на рахунок речей я маю на увазі.
А, тобто, на що людина, що їй подобається в інших людях, на що вона звертає увагу?
В чому Да, на що ви звертаєте увагу? От ви дивитеся якихось блогерів, так? От вам подобається, як вони вдягаються, що вам саме подобається, що б ви з цього взяли, що б собі одягнули, що б змінили. І от такими, розумієте, точковими.
А якщо людина дивиться фільми, якісь їй подобаються там, скажімо, одяг на тому чи іншому там персонажі, а це також враховується? Тобто вона має просто спостерігати за людьми?
Спостережливість, нагляданість, так, вона спостерігає за людьми і деякі елементи бере для себе, а вже потім створює свій власний образ, який не буде схожий ні на того героя в кіно, ні на того блогера, а от своє індивідуальне.
Угу. А як їй зрозуміти, що, скажімо, їй це личить? Можна, ну, подобатись може будь-які речі, але наскільки цій людині вони просто пасують?
А от ви одягаєте, стаєте перед дзеркалом і дивитесь, а я подобаюсь собі.
Теж,
От
ну, це треба мати тверезу оцінку і здорову самооцінку.
тверезо, здорову самооцінку, так.
А ось з цим проблема є, мені здається, ну, у деяких, скажімо, людей.
Тому якщо в деяких людей проблема, для таких людей потрібен стиліст, який буде допомагати і аналізувати разом з вами, і скаже, чому краще зробити ось так, чому краще одягнути ось це, і покаже на вашому прикладі.
Угу. Угу.
А чого краще не одягати, тому що ось так і ось так може бути.
А як виглядати стильно і водночас економити?
Як виглядати стильно?
І економити?
Економити, дивіться, я завжди говорю, що я обожнюю секонд-хенди. В секонд-хендах можна знайти дуже якісні, класні речі і за мінімальні кошти.
Судячи по чергам, які я бачу іноді, коли їду на роботу зранку, я так думаю, що дуже багато людей віддають перевагу секонд-хендам. І іноді мене дивують, а що вони там шукають?
І це
Тобто, наскільки там є такі речі, ну, брендові, чи Ну, от я собі такі питання ставила.
Там є речі якісні, там є речі хороші, які ідеально можна комбінувати з речами, які ви купили в тому чи іншому магазині, інтернет-магазині, додавати якусь родзинку цим речам, давати їм новий подих, навіть купити якийсь жакет, так, з чоловічого плеча в секонд-хенді і трішечки перекроїти, зробити його під себе.
Мгм. Я тепер буду знати, що там якраз люди, які моду полюбляють, а якісь секрети є, як купляти в секонд-хенді якісні речі?
Я в секонд-хенді купляю лише речі з чоловічого відділу.
Мгм. А добре, які елементи гардеробу стали найпопулярнішими у воєнний час?
Елементи гардеробу, дивіться,
Окрім футболки, мілітарі стилю. Ну.
футболки, брюки більш спортивні, такого вільного характеру, сорочки.
Мгм.
Сорочки картаті також зараз в моді, мілітарі сорочки, жилетки, наприклад, от на весну, курточки якісь легенькі і зручні, тобто об'ємні.
Мгм. Мгм. А ще одне питання: як мода адаптується до нових реалій емоційного стану людей?
Як мода адаптується? Тут не Тут, напевно, ми адаптуємося так, тому що ми обираємо, що нам одягати, так, сьогодні чи завтра, і що ми хочемо бачити в себе в гардеробі.
Чи ми адаптуємося до моди, напевно?
І повторюся, що люди беруть якісний і базовий одяг.
У нас нещодавно якось було з колегами, ми просто іноді обговорюємо якісь такі цікаві, скажімо, моменти, речі, стосовно кольорів. Як людині визначити, які кольори в одязі їй найбільше, скажімо, пасують, личать? Маю на увазі, під що підбирається, під колір шкіри, під волосся, під очі. У всіх абсолютно різні думки. От як ви, як стиліст, які поради ви могли б дати для людині, будь-якій людині, для формування свого образу?
Для того, щоб підібрати певний колір, який вам буде личити, це потрібно зробити по кольору типу. Це залежить від того, які у вас очі, колір шкіри, так, волосся.
Мгм.
І я вам розкрию такий лайфхак, як зробити. От, наприклад, по венкам, так, ви стаєте до віконечка і дивитеся на свої венки.
Мгм.
Якщо вони у вас синенькі, то ви холодний кольоротип.
Мгм.
Якщо зелененький, то ви теплий. І ось від цього ви підбираєте вже собі одяг, який буде вам личити, так.
До речі, цікаво, дуже. <clears throat> Я мала на увазі, якось мені доводилось розмовляти з людиною, стиліст, вона шиє одяг, дуже популярний в Україні. Вона мені сказала одну таку цікаву фразу, що образ людини сприймається лише, ну, скажімо, до верхня частина тіла. Тобто, якщо ми будемо часто міняти, там, змінювати верхній одяг, саме там блузки, там, чи, то люди якось будуть думати, що ми часто перевдягаємося. Тобто образ зчитується саме ось, ну, скажімо, верхня частина. Це дійсно так? Тобто у нас має бути в гардеробі набагато більше речей верхнього одягу.
Так, це дійсно так. Якщо ви можете мати там 4 пари джинсів, наприклад, 2 пари джинсів і 2 пари брюк, то верху у вас повинно бути багато.
Мгм.
Це мають бути сорочки, кофтинки, жакети, тому що дійсно ми коли бачимо, ми зчитуємо лише верх. Ми не дивимося, що у вас знизу. Тобто мені не цікаво, от я навіть зараз з вами розмовляю, і я розглядаю вас, я дивлюся вас зверху.
Мгм. Мгм. А які поради буквально в нас, ну, буквально декілька секунд, які поради ви могли б дати стосовно моди? Що зараз модно?
Зараз модно, так, <laughs> клітинка модна, модні кольори, ніжно-рожевий, ніжно-блакитний кольори, базові кольори, приталені силуети також в моді повертаються, оверсайз прибираємо, беремо приталені більш жіночні силуети, горошок повертається в моду, до речі, на весну, літо буде супер класно.
Мгм. Дякую, дуже дякую. Нам показують, що маємо завершувати ефір. Нагадаю, сьогодні була тема нашого ефіру «Як війна змінила моду та одяг українців». А у нас в гостях була українська стилістка, інфлюенсерка Галина Денисюк. На все добре.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.